І доки співатиме в серці у кожного українця українська пісня, нас ніколи не здолати. Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Путін! Попам'ятаєте, да, таке маленьке зморщене? Так, знаєте, користуючись нагодою, хто до нас підтягся, підписуйтесь до нас на канали, так і вбивайте оркестр дев'яносто третьої бригади. Вам о, нічого, а нам приємно. <laughs> Так само, о, ну, там є коробочка, да, ми збираємо на нашу бригаду, на, я вже казав, на квадрокоптери. Е, так само нам потрібні квадроцикли і зарядочна станція, на яку ми збираємо. Тобто у нас є ціль, ми їдемо по всій Україні і хочемо зібрати ці гроші для того, щоб придбати для наших бійців, які зараз боронять нашу державу, те, що їм необхідне. Ну і зараз, знаєте, хтось там казав, як я люблю Україну. Ті самі чуваки, да? Але е, трошки інша пісня. Ну, теж, теж гарна, теж така іменно драйвова, чітка, що, ну, вибачте, знаєте, із е, пісні слов не викинеш. Тому, що є, то є. Поїхали далі.
Ой, девочки, да чуть-чуть не место.
Ми жили собі, не знаючи горя, сонцю раділи, купались у морі, не знали біди, війни не чекали, як бути щасливими у вас не питали, а ми вас братами колись називали. А так получилось, що ви йобнутий брат. І в гості відверто ми вас не чекали. Ну як вам пояснити, не вживаючи мат? Кацапи, а чому ми вас маєм питати, як жити на власній землі? І хочеться дуже сказати, нахуй ідіть, москалі. А чому ми вас маєм питати, як жити на власній землі? І хочеться дуже сказати, нахуй ідіть, москалі. Як придурок сусід, треба жити на стрьомі, а тут сотні мільйонів дурних божевільних визволяти. Зібралися нас непокорних, а як можуть раби визволяти вільних?
Кацапи, а чому ми вас маємо питати, як жити на власній землі? І хочеться дуже сказати, що нах ідіть, москалі. А чому ми вас маємо питати, як жити на власній землі? І хочеться дуже сказати, нахуй ідіть, москалі. І разом кацапи, а чому ми вас маємо питати, як жити на власній землі? І хочеться дуже сказати, нахуй ідіть, москалі. А чому ми вас маємо питати, як жити на власній землі? І хочеться дуже сказати, що нахуй ідіть, нахуй ідіть, нахуй ідіть, москалі.